Творчі колективи Палацу культури та спорту «Металург», кожен зі своєю неповторною атмосферою, мають багаторічну історію, хіба за винятком декількох. Знаний у місті танцювальний колектив із промовистим ім'ям «Радість» вже тридцять сім років працює, виховуючи підростаюче покоління містян. А засновницею, творчим натхненником і незмінним керівником колективу була чудова талановита жінка Юлія Миколаївна Бабяк. четвертого листопада у палаці пройшов концерт пам'яті Юлії Бабяк «Розмова з тишею». Сторінками історії творчого життя Юлії Миколаївни відвідувачів закладу запрошувала пройтись виставка, влаштована у холі палацу. Світлини, на яких відображені різні події та цікаві моменти, а також нагороди за досягнення на творчій ниві, були представлені на виставці. За роки існування «Радість» і особисто Юлія Миколаївна отримали визнання у Вільногірську, області, Україні та за її межами. Концертна програма прониклива, така, що зачіпала глибинні струни душі кожного, адже побудована із номерів танцювального колективу, автором хореографії яких була Юлія Миколаївна.
Мені треба, треба, гей, треба пам'ятати, гей. Мені треба, треба, гей, треба шанувати, гей. Мені треба, треба, гей, треба відчувати, гей. Мені треба, треба, гей, все пригадати, пригадати твої очі, що як зорі сяють вночі, твої руки, наче крила, що торкались щиро, твої жарти поетичні, твої танці романтичні, пригадати серце твоє, сповнене любов'ю, гей.
І тих колективів, що тісно співпрацювали з «Радістю». Розмова з тишею. Ця розмова тривала протягом усього концерту. З нею розмовляли рухами хореографії, мелізмами пісень, словами тих, хто знав Юлію Миколаївну і мав за честь бути її вихованцем.
Дякуємо Юлії Миколаївні, великій і дружній родині Радості за цікавий творчий процес, насичену концертну діяльність, пошуки та знахідки і особисто за величезну любов до танців.
Зараз колектив налічує близько ста тридцяти учасників. У концерті взяли участь понад дев'яносто. Початковий вік, з якого беруть до колективу, лише чотири роки. Що особливо цікаво, дві тисячі двадцять другого чотирирічних танцюристів підібралась ціла група. Життя кожного не вічне, але радість триває, адже діло всього життя Юлії Миколаївни продовжує її син Сергій.
Я думаю, що вона десь там на небі хоч трішечки почує чи побачить, що ми її пам'ятаємо. Але є осталась її танцювальний колектив «Радість», і хай він буде сто років і дарує людям радість. Вічна пам'ять тобі, Юлічко Миколаївна.
Ми ніколи тебе не забудемо.
Життя з радістю продовжується!